Хештегів тоді почнемо. Хештеги не так, як в інсті, менше загальних, перші три обережно. Дивіться, вони не так гарно приводять трафік, як, наприклад, на публікації в Інстаграмі. Вони, якщо у вас немає ідеї додати якісь унікальні хештеги, якими можуть бути, наприклад, ім'я людини, яка у вас запрошена як гість, або назва його компанії, <clears throat> тобто, або щось таке брендове, то краще не додавати. Тобто, по занадто широким ключам, ну, наприклад, якщо ви робите канал про автомобілі, і ви зробите ключ автомобілі, ну, тобто хештег автомобіля додасте в описі, то це буде більше мінус, аніж плюс. Тому що, <clears throat> особливо якщо, чому тут перші три обережно? Тому що перші три, вони показуються під відео, якщо звертали увагу, і люди можуть на них клікнути і навпаки покинути ваш ролик. Тому старайтеся перші три робити максимально брендові, тобто назву свого бізнесу, своє ім'я, наприклад, якщо ви популяризуєте свій особистий бренд, щось, що стосується конкретно вас. А далі можете додавати більш загальні. Але в цілому я можу сказати, що як джерело трафіку хештеги потрібні YouTube приблизно як людям копчик. Тому YouTube спробував, він багато чого пробує перейняти з інших мереж, але воно не сказати, що працює. Тобто аналітика показує, що там одиничні якісь відсотки, тому навіть не варто сильно звертати на це увагу. Опис відео. В описі помилки – це коли додають мало тексту, треба додавати багато тексту, треба додавати ключові слова, про які ми згадували. Ключові слова найкраще для YouTube шукати ютубними сервісами, такими як vidIQ. Це, в принципі, найкращий такий спосіб. Є ще, наприклад, TubeBuddy, є ще просто можливість, якщо ви працюєте з Google рекламою, то там також в Google Ads ви можете, вам він буде підказувати ці ключі, ви можете там також їх використовувати. Але базово, от, наприклад, ті, хто працюють з YouTube, використовують vidIQ. Звісно, платні версії, але в безкоштовній також є можливість проводити таку базову аналітику. Тобто я всім раджу завжди пробувати vidIQ базової версії, потім, якщо вже мало, воно там буде наполегливо продавати, то ви будете апгрейдитись до якоїсь наступної.
Так, в описі посилання на свої ресурси, посилання на інші відео, про проект, тайм-коди, але тайм-коди тут уважно, якщо відео коротке, то не обов'язково. Я бачу таку тенденцію, що ролики там десь від 15 хвилин вже є сенс додавати тайм-коди, і тоді ви не отримуєте мінуса. Якщо ви в коротких роликах додаєте тайм-коди, то може бути така ситуація, я неодноразово бачив скріни аналітики, аналітику, коли люди показували, що ось тут є, наприклад, скачок переглядів, а там немає. Це все через те, що люди клікають на конкретний тайм-код. Якщо тайм-код не додавати, то більш плавна аналітика така і краще воно накопичує час перегляду. Так, по обкладинці тут основна рекомендація для бізнесів, тому що це біль. Вони роблять один шаблон часто і просто змінюють назви. Що саме гірше, коли ця назва повністю слово в слово дублює назву відео. <clears throat> Тобто надпис на обкладинці дублює назву відео. Так краще не робити, краще дивіться на от приблизно ті канали, які я залишив, як вони роблять непогано. Дивіться на те, як роблять блогери, тому що обкладинка дуже важлива. Це як клікабельність от в рекламі. Від цієї клікабельності залежить подальша доля роботи алгоритмів з вашим відео. І так далі. Тут багато чого є, ви можете просто потім ці такі плитки використовувати як підказки під час оптимізації ваших роликів. Як і де шукати ідеї для контенту? Тут можемо достатньо швидко пройтись, тому що я не буду зупинятися на кожному сервісі, переходити на нього, а ви можете просто використати його для того, щоб подивитися, які є канали. В першу чергу це Manifest.ua, давно вже існує, і це там по категоріям є дуже велика кількість каналів. Можете знаходити канали бізнесу, можете знаходити персональні канали і так далі. Там все легко, це можна відфільтрувати і дивитись по топ, які є канали на YouTube. Тому що YouTube – це така інформаційна бульбашка, і зазвичай ви можете дивитися по колу одні й ті ж самі канали, десь там рідко вам будуть підкидувати щось новеньке, але в основному ви будете думати, що от такого немає на українському YouTube, наприклад, або на комусь ще. А воно давно вже є, просто вам воно ніяк не попадалося. Тому ось такі речі допомагають розширити свою інформаційну бульку. Те ж саме, наприклад, сервіс tdv.com. <clears throat> До речі, свої канали теж можете туди пододавати.
для того, щоб вони от звідти отримували певний трафік. Там навіть можна рекламувати свої канали також. Далі, є ще така фішка, можна в інтерфейсі YouTube змінити мову, а потім зайти в Trends. Ну, зараз це називається не Trends, а просто популярні, теж знаходиться з лівого боку в меню YouTube. І в популярних дивитися, що відбувається на YouTube в інших країнах. Тобто, знову ж таки, розширяти цю свою інформаційну бульбашку за межі, тобто виходити на інші країни і дивитися в тих країнах, які вас цікавлять, якщо ви робите YouTube на інші країни, або просто надихатися по темам і дивитися, що роблять в тих чи інших категоріях, які піднімають питання, що користуються попитом і так далі. Етапи контактів глядача з YouTube-каналом. Це важливо розуміти, тому що пам'ятаєте ту таку перевернуту пірамідку або воронку, яку я вам показував. І суть YouTube якраз в тому, щоб неодноразово контактувати, не з першого разу намагатися продати щось, а спочатку, грубо кажучи, такому на рибацькому сленгу прикормити аудиторію, зацікавити саме контентом, а вже далі ви зможете продавати її набагато більше, аніж намагатися з першого відео зробити якісь продажі. Тому вам саме потрібен категоризатор, про який я говорив, умовний Help Hub Hero, і робити відео в подібних форматах, про які теж говорив раніше. Зацікавити глядача, втримати увагу, перенаправити на канал і підтримувати увагу. І про кожен пункт детальніше. Тобто зацікавити глядача як ми можемо? Ми можемо зацікавити ідеєю, що попадає в інтереси ЦА. Інтереси ЦА ми перевіряємо за допомогою ключових запитів, ми перевіряємо на каналах конкурентів або взагалі в інших соцмережах, або робимо опитування серед аудиторії і так далі. Взагалі найкращий мій спосіб це на каналах подібних тематик, або не обов'язково каналах, або взагалі під відео подібної тематики, так точніше, тому що іноді є канали, які ситуативно знімають там якісь огляди, наприклад, на якийсь гаджет, а далі розповідають про своє життя. Але саме у них це набрало багато відгуку від аудиторії. От заходиш в те відео і в коментарях дивишся, що аудиторію цікавить. Так, це треба приділити час, поколупатися там в цих коментарях, але по суті там є багато цікавих інсайтів.
Але в цілому це можуть зробити саме ті, хто глибоко розуміє цю цільову аудиторію. Далі, зацікавити обкладинка, те, що показував, в принципі, ось цей слайд, він відповідає тому синьому слайду, на якому ви можете знайти рішення, як саме робити ці речі. Тобто обкладинка дуже важлива, щоб був високий CTR, і підняття відсотку клікабельності навіть на 1-2% може додати тисячі переглядів, тому що це дуже сильно впливає на відсоток показів. Назва якраз має бути з SEO-оптимізацією, туди мають бути додані ключові запити, які ви попередньо нашукали по цій тематиці. Але вона робиться не тільки для роботу, для алгоритму, але ще й для